Конічуа, товариство. На початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви не помилились. У нас сьогодні черговий двобій. Сьогодні у двобої зійдуться справжні титани Max Stack Shoes. А, найтехнологічніші рішення від компанії Hoka та компанії Adidas. У двобої сьогодні зійдуться HOKA Skyward X проти Adidas Adizero Prime X два нуль Strung у версії Йоші Ямамото. Як завжди, ні компанія Hoka, ні компанія Adidas жодним чином не впливає на результати цього відео. Кросівки мої особисті, придбані за особистий кошт, досвід особисто мій, тому все прозоро, все як ми з вами і полюбляємо. Ну і на початку відео давайте одразу відпустимо покоління тіктоків, шортсів, рілсів. Для тих, для кого, як кажуть, багато тексту. Одразу відповім на запитання, які б з цих двох кросівок обрав би собі я, якщо б серед них обирав. Парабарабам! Так. Сьогодні у двобої одностайно для мене перемагають Adidas Prime X два нуль Strung. Ну, а якщо ви хочете знати, чому вони перемагають і що в них такого надзвичайного, дивіться далі. Давайте одразу, як завжди, ми з вами і любимо, пройдемося коротенько по характеристиках. До речі, окремі огляди на ці кросівки є вже, але в, у випадку Адідасів у мене там тільки перше знайомство, але я вже встиг їх поносити трішки, вже трішки зумів зрозуміти, що і як, навіть незважаючи на наші погодні умови зараз в Україні, але тим не менш, дані є, і я вже можу зробити для себе свій висновок. Ну, а про характеристики давайте почнемо сьогодні з Хоки. Таким чином, що ми перед собою маємо? Ми маємо перед собою оновлену версію, як я вже вказував, Bondi X або Bondi X, карбоновий сендвіч від Хоки. Тут є все. Тут у нас, як я вже вказував, це космічний корабель зі шнурками. У нас є Піба Midsole, тут є один шар. Далі у нас Super Critical E V A, всередині у нас H образна така пластина карбонова йде для стабілізації. Висота підошви у нас самого мідсолу ззаду сорок вісім міліметрів. Навіть давайте я так, щоб не брехати, одразу вкажу, ні, пробачай, сорок дев'ять міліметрів ззаду у нас, сорок чотири спереду, це дає нам п'ять міліметрів дропу. Стандартний, в принципі, дроп для марафонських кросівок, тобто ці кросівки, вони призначені для такого, будемо казати, довгих дистанцій, більше десяти кілометрів. Зазначається на сайті офіційному, що кросівки призначені для relaxed running, тобто роз, відновлюючого, послаблюючого бігу, ну, на, на все, що довше десяти кілометрів, і вам потрібно Довго, довго, довго працювати ногами. Але з цим є й певні нюанси. Стосовно аутсолу у нас, ну, ви бачите, я вже його демонстрував, дуже класний, в принципі, аутсол. Цупкий, я вже перевірив його в умовах української зими, але в більш суху погоду виходив. Але все добре, чіпляються класно, жодних проблем немає. І, як на мою думку, незважаючи на багато відкритих е, зон, повинні носитись дуже, дуже довго. Тут у нас, я вже вказував, Supercritical E V A, тобто це Gas Infused. У нас тут газ всередині е, самої піни додається, щоб вона була така більш е, пружна така. І вона, щоб так поєднувалась більш-менш нормально з пібою. Піба у нас зверху, ось тут е, її видно, видно тут. Ну, ось такий у нас midsole. Стосовно верху, у нас е, Deep Active Foot Frame, у нас е, Flat Knit Upper, тобто у нас е, ну, в'язка така, але вона така більш тканинного типу, не така, як у Adidas, Ultraboost. Ну, хто знає, що таке Prime Knit, це, це ті зрозуміють. У нас тут є захищені певні моменти в, в, в пальцевій частині. Ззаду тут взагалі у нас пластик, щоб ваша п'ята трималась. Ну, стандартний хоківський хвіст. Стосовно верху у нас нічим, жодним чином не закріплений язичок. Ще додатковий мінус, як на мене. Шнурки звичайні, але еластичні, еластичні, пробачаюсь. Все тут добре. Стопу тримають класно. Стосовно розмірної сітки у нас тут... Так, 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 ось. Знайшов. десять ю кей, двадцять вісім і п'ять по устілці. Розмір в розмір ідуть, жодних проблем немає, але якщо ви будете собі обирати, беріть все-таки на піврозміру більше, оскільки можуть бути проблеми ось тут. У мене двадцять вісім, тому я ось ці обрав собі двадцять вісім і п'ять, тому що перші, я дійсно це відчув, перші пару разів, коли ходиш, трішки тут воно тебе турбує. Але потім воно стає на місце. Це за рахунок того, що у нас тут Deep Active Foot Frame, тобто ваша стопа трішки втоплена всередину самого кросівка у п'яточній частині, і е, тут midsole виступає у нас е, краєм, ребром жорсткості. Тобто ваша стопа трішки туди входить, і якщо стопа широка, то можуть бути з цим проблеми. Загалом цікаві, класні кросівки, відчуваєш себе, ну я вже зазначав, відчуваєш себе е, на добрих сантиметрів три вище, ніж ти є. Е, з цим взагалі класні відчуття тут дає, але є певні інші негативні, як на мене, проблеми, нюанси, пробачаюся, стосовно того, як в них ходити. Ну, про це згодом. Prime X два нуль Strung. Ну, тут взагалі технологічних новинок компанія Adidas сюди, практично все, що в неї є, вона сюди примудрилась е, втиснути. І таким чином, що ми маємо? Сендвіч панель Adidas, як я полюбляю її називати, але тут у нас сендвіч з трьох слоїв навіть. Що це мається на увазі? У нас Light Strike Pro, ви бачите повноцінний компаунд Adidas, але їх тут е, десь я чув, що навіть аж три різні, різних види. Е, трішки такий жорсткіший знизу, трішки м'якіший зверху ось тут, але вони такі на дотик обидва плюс-мінус однакові. І один у нас тут Light Strike ось тут всередині йде, ось тут він трішки м'якіший, він навіть на дотик відчувається трішки м'якіший, ніж він є. У нас п'ятдесят міліметрів ззаду, у нас сім міліметрів дропу, і це дає нам сорок три міліметри спереду. Агресивний, як для кросівок на, даль-, на такій дальній дистанції кросівок, агресивний дроп трішки, як на мене. На мою думку, шість це вже максимум, але тим не менш, одразу заспойлерю, працює все класно, мені подобається. У нас континенталовський аутсол, ви вже бачите, що вони вже поносились, вже є досвід, вже є розуміння всього цього, і поносились вони, до речі, в нашу українську зиму, тобто з усіма тими нюансами, які в, в, в ній є наразі, тому підошва вже така, будемо так казати, брудненька, але жодних проблем зі зчепленням, не зважаючи на те, що у нас відрізняються компаунди аутсолу. Вони трішки різні, тут у нас така більш рейсовий варіант, але тримають нормально, жодних проблем з ковзанням не виявлено наразі. Ну, в лід я б не пропонував вам ходити, звичайно ж, таких, але тим не менш, можливо. А стосовно верху, у нас Strung Upper, тобто це такий дизайнерський, е, дизайнерський момент Adidas вони зробили. Нагадує шкарпетку, але таку трішки жорсткувату. Тут у нас язичок у нас, ну ви бачите, це інтегрована платформа, жодних там проблем з ним нема. З триманням взагалі стопи все супер, але сам верх відчувається трішки жорсткуватим. Хотілося б трішки м'якішим, але це вже був би, мабуть, не странг. Ну, що є, то є. Забув ще вказати, пробачаюсь, стосовно підошви. Ось зараз побачив. У нас всередині тут, в цьому сендвічі, є, іде дві карбонові пластини. Йдуть ось так і ось так вони йдуть. Працюють, все супер. Стосовно шнурків, ну тут у нас, як завжди, ви бачите, що Adidas в цьому плані, я вже казав, за таке потрібно по попі давати. Шнурки надзвичайно, як на мене, не підходять для кросівок за такий прайс. До речі, стосовно прайсингу, офіційний прайс а, на такі кросівки це приблизно, ну, Yohji Yamamoto Edition тут взагалі окремий прайс, а взагалі странги коштують офіційно триста доларів. Е, такі кросівки в Yohji Yamamoto я бачив триста п'ятдесят доларів. Е, Hoka у нас зазначає на сайті, одразу я при вас відкриваю, зараз двісті двадцять п'ять євро, ну тобто приблизно десь тридцять — двісті сорок доларів, не більше. Тобто Hoka у нас тут має певне, е, певний бал за те, що трішки дешевша. Але про це трішки згодом, чи воно це виправдало себе. Е, ну, ви повинні зрозуміти, що тут технологій, в принципі, навіть більше, ніж тут, навіть з урахуванням того, що я вже перелікував. Е, ну, взагалі Adidas на цих кросівках зробили все. У нас, до речі, ось позначається, яка у нас висота підошви. Зазначу також, що обидва, обидві пари кросівок жодним чином не, не легалізовані. Тобто в цих кросівках ви не маєте права встановлювати якісь рекорди на офіційних змаганнях, оскільки вони перевищують е, обмеження по висоті. І ці, і ці вище сорока міліметрів. Тобто бігати в них можна, але не в, в особовий залік не піде. Ну, такі правила. Що ще вказати? Ну, ви бачите, рейсовий ап взагалі у Adidas тут жодним чином нічого його, воно тут не додано, тільки Йоші Ямамото зробив, ну, фірміну свою, фірміну свою оцю підпис свій зробив і дизайнерський колір вибрав інший. Все інше це стандартний Prime X два нуль Strung. Тільки прайс інший. Е, і ці, ці кросівки в Україні можна знайти е, набагато дешевше, ніж вони по офіційному прайсу йдуть. Е, в Україні, в принципі, е, Хоки можна зараз знайти приблизно десь е, на рубежі п'яти тисяч гривень. Є варіації, є. Я вже знаходив, їх вже підвозять е, в стоковому, в стоковому варіанті, е, є й нові. Нові трішки дорожчі, там і під сім, і під вісім під, підпригує прайс, але тим не менш вже є. Странги тут взагалі вибір коливається від трьох аж до дев'яти, в залежності від версії. Йоші Ямамото в середньому це десь плюс-мінус шість, щоб взяти добру, класну версію. Але є, торгуватися, торгуватись можна, знайти можна, тому, ну, дивіться, як вам, яка вам більше просто тут подобається. По прайсу я тут зараз, по актуальному прайсу в Україні, я не можу сказати, які б, яким би я дав, надав перевагу, тому що плюс-мінус можна знайти за одну ціну. Ззаду у нас нічого не тримає вашу п'яту, але жодним чином я не відчув дискомфорту в задній частині. Давайте одразу ми з вами їх е, зважимо. Давайте стандартні ваги наші. Потрібно вже купити якісь, мабуть, яскравіші такі, щоб під дизайн каналу було. Так, ну ви розумієте, так, що обидва кросівка у нас це важкі, важкоатлети такі, тому що у нас багато піни, багато мідсолу, тому е, грамів тут маленьких не буде. триста тридцять сім грам це у нас Hoka триста тридцять сім, як я вже вказував, це у нас десять розмір ю кей, двадцять вісім і п'ять. Це у нас лівий, беремо лівий. Я забув вказати, але зараз вкажу, що тут у нас також десять по ю кей, двадцять вісім і п'ять, тобто жодних розбіжностей в плані а, розмірної сітки немає. Так, це у нас лівий, лівий, так, все вірно. Лівий триста двадцять. триста двадцять. Adidas. триста тридцять шість. І ще раз дивлюсь. Так, триста тридцять шість. Skyward X. Бачите, одразу вже ми знаємо перш, пер, вже перший е, такий момент. Ми бачимо, незважаючи на більший outsole, е, пробачаюсь, не outsole, а midsole, у нас Adidas легші. Це за рахунок верху, за рахунок того, що технології трішки більш, будемо так казати, агресивніші у Adidas. триста двадцять чотири у нас правий. І ще раз. триста дев'ятнадцять. А оце вже не добре, Adidas. У нас розбіжність є. Лівий триста двадцять, а правий триста двадцять п'ять. Ну, це не зараховано. В цьому плані Adidas трішки, трішки у нас важчий правий. Погано, погано. Що у нас Hoka продемонструє? триста тридцять три ще раз. Це у нас лівий. Це, мабуть, я правий зважував. Ну, нічого. триста тридцять три лівий. триста тридцять шість правий. У, у Хоки трішки краще. Трішки краще, три грами розбіжність між лівим та правим. Так, триста тридцять три. Ну, що є, то є. Я від вас нічого не приховую. Ви, ви самі бачите все. Щоб у нас все було прозоро, все як ми полюбляємо. А, так, давайте одразу я закінчу стосовно досвіду використання і всього такого. Так, по-перше, я не вказав. Стосовно розмірної сітки Адідасів, тут якраз все добре. А, якщо ви собі обираєте странги, можете брати, в принципі, ваш розмір в розмір. А, по довжині проблем не повинно вистачити, але моя рекомендація, як і завжди з Адідасами, е, трішки беріть, трішки більше. Ось у вас, якщо у вас стопа двадцять вісім, як у мене, беріть, ось, щоб Japan у вас був двадцять вісім і п'ять. Тобто дев'ять і п'ять у вас буде по ю кей, Беріть десять. Чому? Рейсові кросівки Adidas, у них, незважаючи на те, що дуже широка ось ця фронт, фронтальна частина, у нас всередині тут є ось таке звуження. Ось тут. І ось тут може бути дискомфорт, оскільки також в кросівках у нас використовують ось такий рейсовий фіт, тобто у нас тут звуження, і воно може вас турбувати. Тому беріть, не пожалкуєте. Стосовно тоубоксів, проблеми я не знайшов, достатньо високий. Тут є у нас місце для того, щоб ваші пальці спокійно розміщувались, тому нюансів не повинно виникнути. Стосовно тих людей, у кого великий підйом, також проблеми не повинно бути, оскільки у нас, ну ви бачите, тут шкарпетка еластична, м'яка, тому з фіксацією стопи жодних проблем у вас не повинно виникнути. І одразу, одразу давайте я вам продемонструю перший момент, на який ви обов'язково повинні звернути увагу, коли розглядаєте собі странги, е, якщо ви порівнюєте їх з сучасними великими кросівками, з Max Tech, як їх називають англійською, тобто кросівок з великими платформами ось цими, де багато-багато піни. Дивіться, у нас п'ятдесят міліметрів е, висота підошви зазначається на офіційному сайті, але ви бачите, вона і, і нижча трішки. Навіть давайте ось так, щоб було більш справедливо. Вона і нижча, і вона вужча. Тобто зі стабільністю, якщо у вас стопа завалюється е, набік, і у вас є проблеми з, розподі... з розподілом ваги, балансу е, в нозі, я не рекомендую странги придбати собі, купувати. Оскільки будуть проблеми, буде нога завалюватись. Е, особливо п'яточна частина. Якщо ви більш-менш midfoot, якщо forefoot, тобто на більш носкову частину, е, лицеву частину, ось ту передню частину ноги стаєте, або більше на середину, то проблем не повинно бути, у вас досить широка платформа. Тут, до речі, стабілізаційна, стабілізаційна, пробачаюсь, панель є, але вона працює так. так. До кросівок потрібно звикати, їх потрібно розношувати, кілометрів з десять-п'ятнадцять потрібно їх ламати. Дійсно ламати, причому ламати е, вкупі зі своїми ногами, оскільки ногам потрібно звикати до них. Це той нюанс, який саме, ну, притаманний странгам і взагалі кросівкам е, такого, будемо, будемо казати, е, більш е, класичного Adidas Race стайлу. Ну, повинні розуміти. В принципі, люди, які обирають собі такі кросівки, вони розуміють, про що я кажу.
Чому, е, переходячи до е, самого вже фіналу, чому я все-таки в цьому двобої обрав для себе е, Skyward? О, пробачаюсь, не Skyward, а Prime X два нуль Strung. Е, по-перше, Skyward мені не зайшли. Не зайшли. Це найголовніша і найперша проблема з ними. Е, я носив, я намагався їх зламати, я намагався знайти цю середину, е, яка, будемо казати, коли кросівки працюють, як мені подобається. Тобто є енерговідштовхування, є ось цей вогник, є ем, певний рух вперед, що кросівки тебе примушують рухатись вперед. Не знайшов, просто не знайшов. Е, відчуваєш, практично весь час відчуваєш, що в тебе на нозі велика платформа, і з нею нічого ти не можеш зробити. Е, крім того, незважаючи на всі зусилля компанії Hoka зі стабілізації, кросівок все одно вийшов, ви бачите, трішки нестабільний. Навіть ця пластина карбонова всередині, яка повинна все це стабілізувати, працює вона, ну, будемо так казати, на четвірочку максимум. Все одно у мене є певні завали, є певний дискомфорт в плані того, що стопі потрібно себе в просторі і в самому кросівку, в кросівкові себе правильно відчути. Тому перший і головний мінус – це саме те, що я не знайшов ось цей вогник. А ви знаєте, що я полюбляю е, у взутті, особливо такому взутті, ось цей вогник, оцю віддачу, коли ти, вони примушують тебе йти швидше, е, рекорди свої бити і так далі, тому подібне. В хокі, в хоці цього я не знайшов для себе. Де, також мене дратує верх, ось в цьому, особливо в язичковій частині. Е, як я не намагався знайти ось цю, е, це положення, в якому воно все працює класно, мені язичок трішки заважає, затягнути нормально не можу. Е, ну, одним словом, біль. Трішки ось цю, чому не зробили Hoka ось тут е, вбудований е, язичок, не зробили еластичні якісь е, під, ну, там, моменти, щоб воно трималося, не знаю. Також є нюанс, він трішки може вам ось тут, в цьому місці вас дратувати. Зробили ось цей якийсь фіц, е, дуже такий непритаманний Хоці варіант шнурівки зверху у нас система, ви бачите, вона така міксована. Не знаю, навіть з урахуванням того, що тут, я тут зробив собі race lock, все одно мені якось стопа відчувається, якось трішки гуляє. Як, ну, на мій смак, ось, я так, я так це відчуваю. Стосовно дизайну, ну, в принципі, також є певні моменти. Е- Ну, це Hoka. Hoka це або подобається одразу, або не подобається взагалі. Ну, для, для мене це так. У мене з ними е, love-hate відносини в такому плані. Тому ось тут більше хейт, ніж love. Незважаючи ні на що, ні на які технологічні рішення, я не відчув їх. Не відчув їх взагалі того, що хотів. Тому для себе я обрав ось це. Prime X два нуль Strung у версії Yohji Yamamoto. Ну, це вже додатковий плюс для мене, тому що мені дуже подобається Colorway. Мені ще Black подобається, Total Black, але це вже, як кажуть, для наступного разу. Що тут? Які позитиви? По-перше, надзвичайно класна енерговіддача. Надзвичайно. Як тільки ти трішки прискоришся, трішки перенесеш центр ваги вперед, все. Це не кросівок, це якийсь болід. Це, як я вже казав, Battleship, Battleship Galactica, Salako, я не знаю, ю ес ес Enterprise. Обирайте, що вам більше подобається. Тобто це дійсно next level. І жодні кросівки не таких емоцій не дають. Я, у мене багато в цьому році було кросівок, і в минулому е, багато чого відчув. Таких жодних нема. Тобто, е, я, ви знаєте, я полюбляю вогник, полюбляю, коли все воно збалансовано класно. Тобто вони, вони не дратують більше, а більше задовільняють. І ось тут якраз те, що чим вони дратують, воно е, менше, ніж те, що вони надають. Як на мене, усі мінуси стосовно стабілізації вирішуються буквально півгодинки. Походив, трішки стопа звикла, куди її там м'язи звикли до функціонування, як тільки прискорився, все, все, все. Просто полетів в них. Ну і, звичайно ж, як кажуть, коли ти на Феррарі, грубо кажучи, підкотуєш, то всі бачать одразу, що в тебе річ, звертають увагу. Ну, перед вами дійсно космічний корабель. І не простий космічний корабель, а щось потойбічне. Стосовно верху, також одразу абсолютний фіт, жодним чином мене не дратують ось тут моменти, які зазначали деякі блогери, що тут щось в них не так, тут, не знаю, все супер. Тільки трішки е- хотілося б, щоб був більш еластичний ось цей верх, оскільки він такий, ну, чуєте, так? Такий трішки він такий, е, такий жорсткуватий, як на, на мою думку. Е, стосовно чогось іншого такого, на що можна ще звернути увагу. Ну, дійсно, звертайте увагу тільки на те, що в сучасній е, Україні, в сучасному <laughs> становищі, будемо так казати, що щас, яка в Україні зараз зима, ну, трішки не побігаєш. Вже вони, це тільки здається, що тут сітка така, будемо казати, плотненька. Ні, ось ви бачите отвори. Я давайте вам продемонструю. Ось, ось.
Ці отвори, навіть зі шк- теплою шкарпеткою все відчувається, прохолода. Тобто з диханням тут проблем нема. Тут, до речі, можна маленький плюс Хоці дати. Зі звичайною навіть шкарпеткою в них плюс-мінус, в, коли температура на дворі десь плюс п'ять, можна ходити, не повинно виникнути проблем. Ну, це у мене, я вже казав, у мене такі трішки гарячі ноги. Тут є певний нюанс, але ж ну, ми, ми розуміємо, що ми обираємо. Я розумів, що я хотів. Я просто не зміг втриматись навіть зараз чекати ось цього потеплішання. Е, ні, я просто вдягнув теплу шкарпетку і побіг. Було більш-менш сухо на, на дворі, сонечко, і пішов. Відчув я тільки одне, це ті, те, що вони трішки продуваються, тому зауважую це одразу для тих, хто хоче їх обрати зараз. Ну, якщо ви активно ходите, полюбляєте багато ходити, як я, або бігати взагалі, то це взагалі для вас не проблема. Навпаки, навіть класно буде, оскільки будуть дихати нормально. В принципі, це все, що я хотів зауважити стосовно цієї пари, стосовно взагалі цього двобою. Ви вже чули, що я сказав, додати мені нічого. Дякую всім за увагу, хто дивиться це відео і додивився до цього моменту. Дякую всім, хто активно коментує, підписується на канал, підтримує мене у цьому е, квесті е, з пошуку найкращих. Е, дякую ще раз всім за увагу і, як завжди, все буде у нас Україна!